На Lexus GX470 2008 року за 14 тисяч гривень можна взяти собі сучасний Android-магнітолу від компанії Teyes. Давайте розберемось. Одна із самих популярних моделей на ринку України Teyes CC3L, яка має 4 ГБ оперативної, 32 внутрішні та 8-ядерний процесор з тактовою частотою 1,6 Гц на кожне ядро. Все це дозволить стабільно та без підвисань працювати будь-яким додатком та будь-якій навігації на цій магнітолі. Динаміків в цьому авто багато, і всі вони мають працювати ідеально, і це можливо з Teyes CC3L, тому що тут аудіочіп TDA 7388 і DSP цифровий процесор для обробки звуку. Трошки приділить увагу налаштуванням, і результат не змусить себе очікувати. Ну і куди ж без безпеки? Автомобіль великий, а отже камери заднього та переднього огляду будуть must have, і їх можна сюди підключити. АХД цифрові у найвищій якості для максимально зручного та безпечного паркування вашого автомобіля і вдень, і вночі. А користуватися навігацією та бути постійно на зв'язку безпечно та комфортно допоможуть безпровідні CarPlay та Android Auto. І вони тут є. Все підключається максимально швидко. Рамка та величезна купа перехідників та адаптерів вже йдуть у комплекті. Все для того, щоб ця магнітола встановилася у вашому автомобілі абсолютно безпроблемно. Звісно, на ваше авто можна підібрати також інші моделі, більш бюджетні або більш потужні. Світ автозвуку, звертайтесь саме до нас.